Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! З року в рік по традиції після закінчення річних робіт я виїжджаю десь на природу, щоб, знаєте, так вдихнути і видихнути на свіжому повітрі, на просторі і розповісти вам про свій тракторець. В даному випадку цьогоріч буду розповідати про свого китайця, скільки тракторець зробив роботи за рік. Тому що, вибираючи ж свій тракторець майбутній, завжди ми що ж запитуємо людини? Які поломки в тракторця, ну і, звичайно, скільки намотано мотогодин. Ну, звичайно, про поломки процентів 90, там 95 ніхто вам точно не розповість, тому що завжди всі хочуть, щоб всі вважали, що в них техніка є найкраща. Ну, а от, наприклад, за мотогодини питати, ну, то така справа. Тому що один, наприклад, ці мотогодини може накрутити просто катавшись тракторцем, возивши там якісь дрова чи там ще щось перевозивши, щось таке легеньке робити, ну, а хтось буде працювати цим тракторцем на важких роботах. Тому з року в рік я не тільки ділюся з вами, скільки тракторець напрацював мотогодин, а й ділюся таким, можна сказати, потаємним кількістю оброблених гектар, видів тих чи інших робіт. По цьому, я думаю, можна більше дізнатися про витривалість та надійність в даному випадку отакого тракторця під назвою ДТЗ 5354 HPX на 35 кінських сил. Тому що ж, усім приємного перегляду, розпочинаємо. Цей тракторець на даний момент ще не продається, тому, будь ласка, не запитуйте мене про ціну цього тракторця. Вона, звичайно, буде значно нижча, ніж ви зможете купити такий тракторець новим, ну, але він ще поки що не обслужений мною і не підготовлений для продажу, для того, щоб новий власник отримав чистенький, гарненький, охайний тракторець, повністю обслужений, і все, що йому залишалося, це провернути ключика і працювати собі в радість. Тому, якщо буде вас цікавити ціна, наприклад, на такий тракторець майбутнє, то, звичайно, пишіть мені, друзі, на електронну адресу, яку знайдете під кожним моїм відео. Тільки там я зможу вам відповісти на такі особисті запитання. Ну і ще й будь-які особисті запитання, звичайно, тільки на електронну адресу. Там я можу вам дати свій Viber, номер телефону, без проблем зателефонуєте, поспілкуємось. В коментарях про особисте я ніколи не розповідаю. Тому зрозумійте і поставтеся до цього з повагою. Значить, також запитуєте, який майбутній буде трактор. Я не знаю, який це буде трактор, тому що все буде залежати від фінансової частини. Я ж не багата людина, я не можу собі поїхати, от як там пишуть, о, буде слідуючий тракторець Соліс. Де мені стільки грошей на Соліса, друзі, набрати? Це ж велетенські гроші, і запитайте ви себе, чи завтра ви можете і піти дозволити навіть того самого ремінного Шифенга 240-го купити.
Так само і я. Я куплю те, що мені буде дозволяти мій бюджет. Тим більше, друзі, в мене є ще деякі плани, окрім тракторної тематики, ще щось вам цікаве показувати. Звичайно, це також буде пов'язано з технікою, але хочу розширити, як то кажуть, свій кругозір. І ще деяка техніка мені буде в господарстві потрібна. Тому дочекайтеся, яка це буде техніка, і тоді вже все дізнаєтеся. Я себе ніколи, друзі, не роблю експерта, крісельного, диванного, сидячи перед камерою, там щось вам розповідаючи те, що там почерпнув з Ютуба, чи хтось мені щось розповів. Завжди я стараюся ділитися лише тим досвідом, який сам почерпнув, наприклад, за той чи інший період часу користування тою чи іншою технікою. Це найбільш правильніше буде, тому що я можу з певністю сказати, що оце добре, це погано, а надивившись, звичайно, Ютуба і розповідаючи усілякі дурниці людям, вводячи людей в оману, де можна на якій культурі скільки заробити бабла, головне самі цього не пробувавши, або який тракторець є крутий. Наприклад, деколи мене дивує, коли розповідають, що Шифен 240 може обробити 5 гектар землі. Так, він може, але протягом цілого року. Якщо ви плануєте вирощувати зернові і користуватися 240-м шифенгом для обробітку 5 гектар ораної землі, то хочу я вас розчарувати, не беріть, тому що просто з'їсте собі нерви і ту землю якісно не обробите. Для таких цілей, якщо у вас такий малесенький бюджет, візьміть собі трактор Т-25 і працюйте собі на радість. Ну, звичайно, це буде трактор без кабіни, бо з кабіною за таку ціну ви щось доброго і не купите. Ну і, звичайно, вам прийдеться трішечки закотити рукава і час від часу щось підкручувати, тому що це стара техніка. Але вона хоча і стара, але дуже-дуже, повірте, багато роботи може робити, тому що Т-25 я в рік, мій особистий рекорд, це було 63 гектара оброблених робіт, загальних робіт за рік. Тому, звичайно, дивіться і думайте, відкладайте в своїй голові лише ту інформацію тих людей, хто на власному прикладі, показуючи, наприклад, ту чи іншу техніку, чи вирощування якихось там зернових культур, може вам щось корисне передати. Ну, а ті, звичайно, хто сів перед камерою, щось розповідає, звичайно, їх я також час від часу дивлюся, як то кажуть, для підняття настрою. Забігаючи, друзі, наперед, хочу сказати, що я був дуже сильно здивований, підрахувавши загальну кількість робіт, скільки оцей тракторець зробив за рік. Я не сподівався, що він зможе стільки зробити без будь-якої поломки. Так, одна поломка була по коробці передач, про нього я, друзі, розповідав, ну, але це, звичайно, не вина моя, не вина тракторця, а вина цієї компанії, в якої я купив цей тракторець, тому що не була проведена предпродажна підготовка даного тракторця. І будь-яка компанія перекуп, яка торгує в Україні в нас китайською технікою, зобов'язана, звичайно, перевіряти ту техніку, яка відправляється до майбутнього покупця, власника даної техніки. Про що я, звичайно, говорив і просив, щоб це було зроблено. Мені пообіцяли, швидесенько на слідуючий день привезли, навіть ще швидше, ніж обіцяли доставити. Так, з пакетом документів, але будь-що перевірено цьому тракторцю не було. Це буде нехай на совісті даної компанії перекупа продавця. Це Агроволинь. Ну і також гарантійні зобов'язання ця фірма не виконала. Коли я зателефонував, щоб мене обслужили по гарантії, все, що мені було сказано, телефонуйте в компанію ДТЗ. Звичайно, я так і зробив, і хлопці поставилися з повагою, якнайшвидше зробили мені гарантійний ремонт, також привезли підмінний тракторець, за що їм велике спасибі. Ну і також тракторець даний ремонтувався хлопцями зі Львова. Віталік, тобі привіт велике, дякую за швидкий і якісний ремонт. Тому я не рекомендую у них будь-яку техніку купляти, тому що гарантійних зобов'язань, якщо ви від них живете в іншій області або там за 100 чи скільки більше кілометрів, ви точно не дочекаєтесь. Ну і взагалі люди, знаєте, так, м'яко кажучи, є брехунці, тому що мене обманювали аж цілих 5 разів. Я тратив багато часу, багато грошей для вирішення деяких питань. Не рекомендую з ними співпрацювати нікому. За цей рік, друзі, у мене тракторець напрацював 343 мотогодини на даний момент, коли виходить це відео. Це не за повний, звичайно, рік, це за 9,5 місяців користування таким тракторцем, що я рахую теж досить непогано. Звичайно, могло б тут бути більше, але так як в мене не було роторної косарки, то вийшло як вийшло. А так, я думаю, цей показник би перевалив би за 500 мотогодин. Буду, друзі, розповідати по зростанню тих чи інших видів виконаних робіт цим тракторцем. І саме найменше, що я зробив цим тракторцем протягом цього року, це була, друзі, посадка картоплі. І то 20 сотки я садив не оцим тракторцем ДТЗ 5354 HPX, а тракторцем ДТЗ 5244 HP на вузькій резині. Досить цікавий тракторець, він мені сподобався, коли я ним користувався, то обов'язково рекомендую подивитися весняні відео про цей тракторець, думаю, вам буде дуже і дуже цікаво. Ну а далі, звичайно, це все було прополювання, підгортання і так далі. І цим тракторцем я зробив за цей рік трішечки більше 2 гектарів. Так, небагато, ну але так як я займався, перший рік почав займатися, точніше, соєю цього року, то й не було часу, коли там десь їхати на якісь калимчики чи там ще щось подібне. Пильнував, як то кажуть, себе. Слідуюча робота, яка була зроблена цим тракторцем, це була праця з роторною косаркою, косовиця. Практично 4 гектара було викошено, що я рахую дуже добре, забезпечив, як то кажуть, свою худобу гарним сіном. Це саме головне. Міг зробити більше, ну але так як у мене не було роторної косарки і я її не хотів купляти по деяким причинам. Ті, хто слідкує за моїм каналом, знають, ті, хто не слідкує, подивіться, відео є про працю з роторкою. Звичайно, якщо б була б в мене роторка, то тут би було б, як я вже говорив, більше 500 мотогодин, тому що на Т-25, наприклад, за минулий рік я викосав близько 30 3 гектарів. Але вийшло так, як вийшло. Я на другий рік, думаю, виправлюся і буду мати вже свою роторку. Надіюся, трошечки більших габаритів, ніж 1,35 м. Ну а далі, друзі, це була оранка. Я вважаю, що це одна з найскладніших робіт для будь-якого тракторця, не кажучи вже про такого невеличкого тракторця, міні-тракторця. І так як я працював, як ви знаєте, вже з трьохкорпусним плугом 3 по 25 Унія, який важить практично четверть тонни, то я скажу, що цей тракторець з ним справився на відмінно. Зробив, друзі, я цієї оранки близько 6 гектар. Так, зовсім небагато, ну але скільки вийшло, стільки вийшло. Не хотів я його виснажувати, як то кажуть, насилувати, і старався оранки робити чим поменше. Що було потрібно, закультивірувалось, що потрібно, виоралось. Ну, в принципі, якось так. Звичайно, могло більше трішечки бути оранки, але я, друзі, частину оранки, а це більше 2 гектарів, зробив підмінним тракторцем, також ДТЗ 5244 HP на вузькій резині. Обов'язково подивіться, я думаю, певні висновки для себе якісь та й зробите. Ну а слідуюча робота, друзі, це була робота з сівалкою. Так як ви знаєте, що я прикупив собі нову китайську сівалку, теж фірми ДТЗ, то цього року я вже сіяв собі все сам. І я рахую, що навіть дуже гарно ця сівба получилася, враховуючи, що до цього досвіду з такою технікою я і не мав. Зробив я цієї процедури, друзі, трішечки більше 6 гектар. Звичайно, сіяв не тільки собі, а й ще й людям. Ну і також приблизно, друзі, таку саму кількість я зробив культивації оцим тракторцем близько 6,5 гектарів. Своїм саморобним культиватором, двохметровим з катком грудобою. У мене культиватор має 7 лап, 7 стріл, 3 спереду по 320 мм і 4 ззаду по 270 мм. Він важкий, такий, знаєте, добротний, міцний культиватор, який не перший рік в мене виконує мої поставлені задачі і справляється з ними, я рахую, досить і досить непогано. Ну, але, звичайно, культивації могло бути більше, так як я 2 з копійками гектара зробив підмінним також тракторцем. Ну і далі давайте переходимо вже таких до більш, знаєте, об'ємних видів робіт. І слідуючий вид робіт, якого я виконав практично 14 гектарів, це було, друзі, оприскування. Виконував, друзі, це оприскування я, на жаль, без кабіни. Як сталося, так сталося. Я просто вже літом розумів, що оцей тракторець у мене затримуватися не буде, так як у мене збільшилася кількість землі. Називати ту кількість я вам не буду на Ютубі по своїх причинах певних. Оприскування, звичайно, для цього тракторця це є забавка, ти собі просто катаєшся, а так як він ще швидко їздить, то дуже можна швидко зробити великий обсяг цих робіт. Ну і приблизно такий самий об'єм, близько 14 гектарів, я цим тракторцем, друзі, задискував в цьому році. Так, звичайно, я в незалежності там чи один раз проходив по цій площі, чи два, чи три, бувало і чотири рази ходив я по цілинах, то зарахував за один раз це близько 14 гектар землі було оцим тракторцем оброблено. Ну що ж, друзі, це усі види робіт, які були зроблені протягом року оцим тракторцем. Так як я обіцяв, коли я купив цього трактора, що я вам покажу його практично з усім навісним обладнанням, що, в принципі, я і зробив. Звичайно, не показав лише тільки сонечком, грабарочкою, і, звичайно, з прес-підбирачом. Ну, у мене його, на жаль, нема, можливо, він з часом появиться. До речі, дуже цікаві преси, оці рулонні китайські. Ну нічого, поживемо, побачимо, можливо, щось на другий рік і таке прикупимо. Давайте підбивати циферки, підсумки виконаних робіт оцим невеличким китайським малюком ДТЗ 5354 HPX протягом року. Набралось досить непогана кількість оброблених гектар, а саме практично рівно 53 гектара зроблених робіт оцим малюком. Я вважаю, що це дуже хороший потужний результат для такого невеличкого тракторця, враховуючи те, що, друзі, я не крутив в ньому ні одного болтика. Немає ні масляних підтьоків, ні запотівань, нічого. Він чистенький, сухенький, як японський тракторець. Тому можна жирний лайк поставити оцьому малюку і подякувати за те, що він мене не підвів і зробив так багато для мене роботи. Ну і тепер будуть мати багато роботи по написанню тексту ті невдоволені люди, яким нічого ніколи не подобається. Як писали гадость, коли я мав трактор Т-25, так тепер пишуть гадость про цей тракторець. Тому все, що я цим людям можу відповісти, це те, що я отримав відпочинок, працюючи на цьому тракторцю протягом цього року. І дякую йому за те, що він мене не підвів і виконав усю поставлену перед ним роботу. Дякую, друзі, що дивилися. Дякую, що підписуєтеся, коментуєте і ставите вподобайки. Будуть, друзі, якісь запитання, то пишіть, звичайно, в коментарях. А особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете під кожним моїм відео. Наостаток, друзі, хочу всім побажати я міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам віддячить. Тим самим все, па-па.